Дружній вогонь, технічна несправність та помилка пілота. Що з цього могло призвести до катастрофи? Україна 26 серпня у день масованого російського обстрілу втратила винищувач F-16 та одного з найкращих українських льотчиків Олексія Меся. Причини авіакатастрофи розслідуються. Як відзначив командувач повітряних сил Микола Олещук, командування не приховує втрати, а усе вище керівництво одразу отримало доповідь про катастрофу. Також попередній звіт отримали партнери Києва разом зі Сполученими Штатами Америки, які вже долучились до розслідування причини авіакатастрофи. Запевняю, що уже проводиться детальний аналіз, йде розслідування. Маємо ретельно розібратись, що сталося, які обставини, чия відповідальність, і це буде зроблено, зазначив Олещук. Варто пояснити, що 29 серпня народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що за її інформацією F-16 нібито був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Сьогодні ж, 30 серпня, вона дорікнула командувачу повітряних сил за мовчання і стверджувала, що загалом це нібито вже щонайменше третій випадок, коли українські літаки збиває власна протиповітряна оборона. Два попередні інциденти, які не стосувалися F-16, офіційно списали на росіян. Цитую, і про цей випадок також намагалися мовчати та приховати інформацію, поки вона не з'явилася в іноземних джерелах, заявила Безугла і додала, що класичні генерали ведуть нас до поразки. Водночас командувач повітряних сил зауважив, що в умовах війни відповідна інформація не може миттєво потрапити у публічний простір, і звернувся до народної депутатки.
Я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України – США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагаєте, то хоча б не заважайте нам воювати.
Зазначу, що у медіа зараз поширюють три можливі причини трагедії: дружній вогонь, технічна несправність та помилка пілота. Щодо останньої версії, то в одній зі статей CNN йдеться про те, що джерела видання у повітряних силах ЗСУ не вірять, ніби такий досвідчений пілот, як Олексій Месь, міг припуститися фатальної для себе помилки. А версію про несправність літака підтвердити або спростувати можна буде лише після ретельно проведеного розслідування, яке й обіцяє українська сторона. Оцінити вартість втраченого Україною літака складно, оскільки невідомо, про яку саме його модифікацію йдеться. У середньому ж ціна однієї одиниці коливається від 35 мільйонів до 55 мільйонів доларів.
Інститут вивчення війни констатує, втрати озброєння та літаків під час бойових дій – звичайна справа. Як це не прикро, втрат частини наданої Заходом військової техніки не уникнути, прогнозують там. А щодо літаків F-16, то у Міноборони США наразі не коментують гіпотетичну можливість технічних недоліків, які могли призвести до катастрофи. Наразі не можна і стверджувати про дружній вогонь, хоча саме цій версії найбільше радіють росіяни. Утім, одразу зазначу, що кількість їхніх власних випадків Friendly Fire просто зашкалює. Наприклад, колишній міністр безпеки так званої Донецької Народної Республіки Олександр Ходаковський заявив минулого року, що російський дружній вогонь міг спричинити до 60% загальних втрат Росії. Видання The Insider додає, що від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну російська авіація втратила щонайменше 13 літальних апаратів через дружній вогонь своїх ППО. Тому поки немає перших результатів дослідження, будь-які висловлювання некомпетентних осіб варто притримувати при собі, адже вони можуть грати на руку ворога. Детальніше про це розповів для нас Іван Киричевський, експерт Defense Express.
Найкращою стратегією тут було б просто дочекатися бодай перших офіційних там попередніх висновків по тій ситуації, що трапилась, а потім вже робити висновки, що могло відбутися. Тому що якщо розмірковувати абстрактно, без прив'язки до того, що трапилося з нами, ну навіть американці примудрилися 2 F-16 розбити просто от вилетіли до тренувальний політ, і от як у них трапляється, от як там зима в них, знаєте, в них там просто зараз американців проблема з підготовкою, як виявляється, в них там підготовкою льотчиків, і у них от буквально в метеорологічному сенсі зима наступає неочікувано, тому вони примудрились в цьому році розбити, наприклад, не тільки 2 F-16, а один стратегічний бомбардувальник B-1 Білансер, причому ж там якби комісія розслідувала півроку втрату такого літака B-1 Білансер, і от з'ясувала, що все-таки там причина не в технічному стані бомбардувальника була, а в тому, що там, даруйте, ним керували ідіоти, яких не можна було пускати до штурвала. Але проблема, нюанс ось в чому, що навіть якщо там трапляється, що навіть якщо коли американці трапляються подібні історії, в них на розслідування навіть таких от, здавалось би, очевидних епізодів може йти півроку, і от самим розслідуванням результатів займаються військові діячі. І оголошується це на профільних результатах, а не так, як у нас різні публічні діячі думають, що вони найбільше там обізнані. Я розумію, що у нас тут ще заодно є такий певний поведінковий патерн, що якщо там певний перелік суспільних діячів або там народних депутатів починає заявляти якісь дані, то це починає привертати увагу. Я тут пропоную ось що. Оцю історію фокусування у надмірної уваги на парламентарях своїх великий німецький народ пережив ще в 19 сторіччі, коли була весна народів 1748 року, вони там навіть пішли вважати на експеримент, зібрали в парламент найкращих людей Німеччини, а вони себе проявили там аби що.
Ну і відповідно, якось бачите, потім <laughs> після цього історичного періоду якраз от підсилилося питання про роль особистості в історії. Але ж нюанс в чому? От 1848 рік, раз уже так далеко копати, це, наприклад, Руська трійця, тому подібне. Ну ми ж не вважаємо за потрібне зразки 19 сторіччя тягнути в 21 сторіччя як актуальні там події для української літератури. Так чому ми тоді тягнемо поведінкові патерни зразка 19 сторіччя? Заявами окремо взятих людей мають займатися відповідно профільні органи, там, або психіатричні, або силові, тому що, знову ж таки, законодавчі обмеження на розголошення чутливої інформації, розголошувати яку уповноважені лише там офіційні особи Сил оборони України, ніхто не скасовував. Якщо ми з вами почнемо ляпати якісь от речі, які нам можуть бути відомими, по нас приїдуть, по нам відповідні структури можуть приїхати, і вони зроблять все згідно закону. А тут якісь люди думають, що вони можуть закон порушувати, причому без незалежно від прізвищ. Тому найкраща б стратегія тут була просто би дочекатись результатів розслідування, а не починати там от якісь от звинувачення сипати, причому не обґрунтовані.
Я нагадаю, у понеділок, 26 серпня, Російська Федерація завдала наймасштабнішого за 2,5 роки удару по Україні. Тоді терористична армія запустила по нашій території 127 ракет та 109 дронів «Камікадзе». Відомо, що в результаті катастрофи загинув льотчик Олексій Месь з позивним «Мунфіш». Він був одним із перших українських пілотів, які пройшли навчання на західних винищувачах F-16 у Данії. Свої завдання як пілот він виконував відмінно, згадують його побратими. Повідомляється, що Месь добре володів англійською і був майстерним льотчиком.
Це один із кращих льотчиків, він перший перевчався на F-16, він командир ескадрилії, він приїхав сюди уже інструктором. Тобто це втрата для нас дуже, дуже тяжка.